Бачив коментар стосовно того, як наскільки швидко можна знайти роботу, якщо руки з правильного місця ростуть і якщо є готовність до будь-якої роботи. Дуже багато факторів. Я також зробив собі невеличкі замітки. Все залежить від населеного пункту, куди приїдете, від типу роботи, яку будете шукати, чи є вона взагалі в тому населеному пункті, чи немає. Далі, ну, наскільки взагалі там ринок, який є, є на це запит чи немає. Далі грає роль англійська мова, рівень англійської мови, де будете моніторити, якими ресурсами користуватися, чи це буде тільки LinkedIn, Indeed, чи це будуть сайти компанії, чи будете додавати cover letter до резюме, чи будете ви взагалі знайомитися з людьми в Канаді, не тільки українцями, з українцями це зрозуміло, але і з канадцями самими. А чи буде у вас резюме по канадським стандартам, чи як ви взагалі себе будете вести під час телефонних, онлайн, офлайн співбесід, чи будете ви ще якоюсь додатковою підтримкою користуватися? Якщо що, звертайтеся на безкоштовний аудит, тридцятихвилинний, з радістю допоможу.